Вітаю в ефірі наймоднішого телеканалу країни UA Fashion TV. Сьогодні наша команда завітала до незламного міста Харкова на церемонію нагородження премії «Жінка-бренд 2024». На заході зібралися впливові жінки, які, попри важкі часи для всієї країни, продовжують розвивати бізнес і допомагати економіці України. Ви зібрали навколо себе, навколо своєї події видатних жінок, які ведуть бізнеса, підтримують українську економіку. Розкажіть, будь ласка, чи важко зараз організовувати події в такий складний час для нашої країни?
Ви знаєте, війна забрала багато чого у нас у всіх. Жінка-бренд – це той захід про жінок, які надихають, які працюють, які є прикладом. Історія кожної дівчини, вона вражає. Це історія про старт, про зріст, про масштабування, про ребрендинг, а іноді про те, що треба взяти і почати все спочатку. Жінки-коучі, ментори, б'юті-індустрія, інноваційна косметологія, медицина, науковці. Кожна з них – це наше майбутнє, майбутнє країни.
Ви сьогодні отримуєте нагороду, і я знаю, що у вас дуже-дуже багато досягнень. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про вашу діяльність.
Я займаюся духовною освітою людини, я займаюся цим більше ніж 15 років. Я маю велику школу в нашій країні з напрямку нумерології. Це дуже важливо, що такі заходи проходять, і я хочу подякувати організаторам цього заходу Ані та Олександрі, бо те, що вони роблять, не можна переоцінити, вони єднають та мотивують багатьох людей.
Ви є засновницею і головою бізнес-ком'юніті України. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про діяльність компанії.
Головне бажання – це відродити Україну. Не просто відродити, а щоб вона стала після перемоги ще потужнішою, кращою. Ми намагаємося взагалі консультувати бізнес для того, щоб у людей було бажання рухатись і відновляти нашу країну. Бо ми українці і ми безмежно кохаємо свою країну.
Вітаю вас. Я знаю, що ви займаєтесь власним бізнесом, у вас виробництво своєї продукції. Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше.
Так, я власниця торгової марки Lady Bags. Я займаюся сумочками вже більше 10 років. В цьому році, в 24-му, я вирішила відкрити власне виробництво. І тепер з задоволенням відшиваємо сумочки, продаємо по всій Україні, надаємо робочі місця і піднімаємо економіку нашої країни.
Мені вдалося реалізувати не тільки бізнес, свою ідею, а ще й велику місію, яка допомагає українським жінкам. Я створила навчальну платформу для б'юті-майстрів, до якої можуть залучитись усі майстри з усієї країни.
Та викладати жінкам. А також я створила революційний, я вважаю, онлайн-курс. І завдяки моєму курсу жінки можуть навчитись оформленню брів та навчитись, як заробляти гроші та створювати свій бізнес і навіть відкривати салон краси.
Інночко, вітаю вас. Я знаю, що ви генеральний партнер даного заходу. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, як часто ви співпрацюєте з організаторами даного заходу?
Я дуже полюбляю працювати з організаторами цього заходу. Всі їх ініціативи, які вони запропонують, я дуже з задоволенням їх підтримую, тому що дівчат підтримувати треба, особливо в такі тяжкі времена.
Наскільки я знаю, ви досвідчений косметолог. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про вашу діяльність.
Я дуже давно працюю косметологом, більше вже 25 років. У мене дуже велика клініка, і я працюю не одна, я працюю з більшістю досвідчених фахівців, і тому я можу запропонувати дуже гарні результати і не тільки від себе, але й від своїх фахівців, які у мене працюють.
Розкажіть, будь ласка, чи важко зараз у часи війни розвивати свій бізнес в цій індустрії? Чи є клієнти? І взагалі, чи можна зараз заробляти?
Насправді важко під час війни просувати б'юті-сферу, бо у людей зараз інші потреби. Моя діяльність завжди поєднана зі святом. Да? Коли у людей все добре, тоді і в нашій сфері теж все хорошо.
Які ваші плани щодо розвитку свого власного бізнесу?
Ми запустили один новий дуже цікавий курс для жінок та дівчат, у якому поєднали знання з макіяжу та стилю, щоб нашим дівчатам було трохи легше орієнтуватися у цих сферах, щоб вони були більш впевнені і чарівні.
Я власниця найбільшого б'юті-простору з відновлення волосся в Харкові та засновниця одних з наймасштабніших курсів по відновленню волосся та для підприємців в б'юті-сфері.
Поділіться, будь ласка, вашими планами на майбутнє щодо вашого бізнесу, щодо курсів, можливо, щодо власного особистого розвитку.
Ми готуємо зараз декілька точок до відкриття. Це у нас в Харкові буде ще одна та ще в Дніпрі.
Наші жінки сильні, вільні та неймовірні, як і наша країна. Тримаючи тил, вони допомагають наблизити Україну до найшвидшої перемоги. Залишайтеся в центрі модних подій разом з Fashion TV.